Привіт, мої любі друзі! Сьогодні я вітаю вас з першим днем літа та чудовим святом Міжнародним днем захисту дітей. Дуже гарне свято завітає влітку, принесе всім радість, сонце, сміх і світло. Бо на перше червня діток ми вітаємо, хлопчиків, дівчаток, щастя їм бажаємо, бо для них сьогодні все, що є на світі. Головне, щоб були всі щасливі діти. У перший літній день в усьому світі і в Україні також відзначають День захисту дітей. Це свято нагадує нам, дорослим, як важливо берегти та любити кожну дитину. Цей день всіх дорослих закликають об'єднатися, щоб забезпечити дітям світле майбутнє та захистити їхні права. Цього дня влаштовуються різні розважальні заходи для дітей, зокрема, конкурси з подарунками, фестивалі, концерти, виставки та різні пізнавальні заходи. Символом Міжнародного дня захисту дитини є зелений прапор, на якому намальовані п'ять фігурок людей різного кольору, які стоять на поверхні землі. Ці фігурки символізують єдність усіх рас і народів, а зображення землі – символ спільної домівки. Любі малята, ми, дорослі, сьогодні щиро вітаємо вас з цим святом і обіцяємо, що завжди будемо піклуватися про вас.